Школа в Одесі, яка готує справжніх вундеркіндів. Так, адже основний акцент приватного ліцею IQ School саме в інтелектуальному розвитку діток вже з 4 років, починаючи з підготовчого класу та до четвертого. До речі, в підготовчий клас ви можете приводити діток як 4, так і 5 років. Насичена програма, яка включає і навчання за авторською програмою, зараз про це детальніше, і різноманітні розвиваючі заняття з 8:30 до 18:30, включаючи трьохразове збалансоване харчування, розроблене медсестрою дієтологом школи. Вартість навчання повного дня 16 тисяч в місяць, але також можна брати півдня. Стосовно таких деталей звертайтесь на сторіночку ліцею, я вам їх відмічаю. Тепер давайте детальніше стосовно школи. Звичайно, тут є ліцензія, медичний супровід, закрита територія. Але найважливішою перевагою, котра виділяє IQ School, є авторська програма навчання, яка базується на НУШ, новій українській школі, але з додаванням авторських, цікавих, інтерактивних методик навчання, яка проходить через ігрове заохочування. Наприклад, із цікавих фішок школи тут є своя валюта, яку діти можуть збирати впродовж четверті, а потім використовувати на подарунки, кінотеатри і так далі. Це дуже цікаво. Також дивіться, кабінети оснащені інтерактивними панелями, що додає більшої зацікавленості та бажання діток виходити до дошки, адже навчання проходить як весела гра. Тому батьки, для яких важливий інтелектуальний розвиток та академічне навчання, дуже рекомендую звернути увагу на IQ School.